Я вітаю глядачів телеканалу «Запоріжжя». Це програма «Контекст». А ви знаєте, вже на шістнадцятому році незалежної України ми маємо ще імена е, героїв України, які боролися за її незалежність, за ту державу, яку ми сьогодні маємо, сподіваюся. А є ще імена, які не реабілітовані історією і вже сучасною Україною. До таких імен і належить наш земляк, ім'я нашого земляка Іларіона Курила-Кримчака. У серії старожитності Південної України вийшов під випуском сімнадцятим вийшов «Мій рідний край, моя Мелітопольщина». Статті, матеріали і документи Іларіона Курила-Кримчака. Упорядником цієї збірочки є історик, краєзнавець Юрій Щур. Я вас вітаю, пане Юрію, у нашій студії.
Добрий день.
Я вас назвала краєзнавцем, тому що насправді ви так багато робите в цій царині нашого краєзнавства, що, мені здається, можуть позаздрити деякі маститі історики. Не знаю, можливо, це комплімент, а можливо, як кажуть, аванс тому. Іларіон Курило-Кримчак. Ми мало знаємо про цю людину, чи практично не знаємо. Наскільки зараз відоме це ім'я у нас в історії України і чому ви саме взялися за цю тему?
Ну, скажімо так, що ім'я, воно взагалі невідоме. Частково воно відоме з негативного забарвлення, з того очорнення, з тих штампів, які йому нацепила радянська влада, зрадника батьківщини і тому подібне. І то це настільки було зроблено якось завуальовано, що про це можуть згадати лише сьогодні кілька людей, які, ну, доторкалися до історії чогось пов'язаного з містом Мелітополя. Чи то музею, чи то історії окупації. І все. Але цих людей можна перерахувати по одиницям. Тобто на пальцях навіть однієї руки. Загалом, загалом, ім'я абсолютно невідоме. Навіть пересічний історик, він не дасть повної відповіді, чи взагалі не дасть відповіді на питання, хто такий Іларіон Курило-Кримчак. Хіба що може вчитель історії, який, працюючи з історією рідного краю, там зустрів згадку про Курила Кримчака. Там кілька речень йому присвячено.
Тільки згадка. Так?
Тільки згадка, ну, тому що, в принципі, підручник цього не вимагає детального опису.
А свого часу, як я до цієї теми взагалі прийшов? Свого часу, починаючи дослідження історії діяльності ОУН на Запоріжжі, я стикнувся з цим прізвищем Курило-Кримчак як один із лідерів ОУН саме в Запорізькому краї, саме на Мелітопольщині. Ну, зацікавило, звичайно, тому що будь-яка інформація по цій тематиці, вона є дуже цінною, тому що дуже мало інформації відкрито зараз. І е, почав, як кажуть, копати. Е, тому що була, скажімо так, була ось така інформація, що був такий. Хто він був, ким він був, незрозуміло.
За що засуджений?
За що засуджений? Тобто цієї інформації, кажуть, її не було. Частково звернувся зразу до архівів. Архіви, які на той час були доступні саме мені, вони свідчили лише про те, що він був одним із керівників ОУН на Мелітопольщині і що активно співпрацював з німцями. Розуміючи такий дисонанс, як член Організації українських націоналістів, який співпрацює з німцями, я дуже цим зацікавився, щоб з'ясувати, зрештою, в розрізі дослідження ОУН на Запоріжжі, хто такий був саме Іларіон Курило-Кримчак. І почавши цю роботу, я приємно здивувався. Приємно здивувався тому, що мені вдалося знайти документи, які були раніше закриті, це і розсекречені архіви ен ка ве де, це і праці Курила Кримчака. Курило-Кримчак в двадцятих-тридцятих роках небезпідставно вважався найкращим природоохоронцем Приазов'я. Людина, яка була дійсним членом Географічного товариства Радянського Союзу в тридцятих роках. Людина, яка перетворила Мелітополь, теперішнє, як ми вважаємо, провінційне місто, фактично в центр краєзнавчих досліджень Запорозького краю. В цій книзі, яка опублікована, представлено два матеріали, дві статті Курила Кримчака. Це Краєвий музей Мелітопольщини і Мелітопольщина в екскурсіях. Перший матеріал – це звіт Курила Кримчака про роботу місцевого музею, директором якого він був шість років. Цікавий звіт не, не тим, що там він подав не лише сучасну інформацію на момент того, як він очолює музей, тобто опис фондів, плани, перспективи, але і історію самого музе-, самої музейної справи на Мелітопольщині. Ще від століття вісімнадцятого, де то так він подав, причому подав детально. А інший матеріал «Мелітопольщина в екскурсіях» – це взагалі окрема книга. Це книга, яка була видана в тридцять першому році в місті Мелітополі. І е, мається на увазі там, от, е, вона називається Мелітопольщина, але це мається на увазі округа Мелітопольська. Тобто сучасні Мелітопольський, Токмацький, Якимівський райони, частково Михайлівський.
Тобто ці всі райони, які прилеглі до Мелітополя. І це посібник для екскурсоводів. Тобто, подаючи розроблені, власне, Курило Кримчаком туристичні маршрути, він подає і історію цього краю. Кожного села, через який проходить маршрут, кожної місцевості. І історію не лише як історичну історію, але й історію природи, історію екології, всього повністю. Це, це дуже цікаво. Дещо вже пізніше, коли книга була в типографії, було віднайдено ще кілька матеріалів Курила Кримчака. Деякі ще не віднайдені. Я взагалі вважаю, що друге видання цієї книги не за горами, тому що робота триває і матеріал постійно е, накопичується. Так само в книзі представлені документи, більшість яких публікується вперше. Це документи з розсекречених фондів обласного архіву, це документи ен ка ве ес, протоколи допитів членів підпілля націоналістичного. І мені пощастило в архіві музею Мелітопольського знайти виписки, зроблені колишнім працівником музею Тімофєєвим, виписки із карних справ Курила Кримчака. Я так розумію, що цьому історику пощастило на межі дев'яносто другого — дев'яносто третього років, коли архів ес бе у теперішнього був розсекречений, був такий короткий період. Попри...
Зараз вони знову засекречені, так?
Так, знову закриті, туди допуску для істориків немає. Йому пощастило там працювати, тому що Курила Кримчака судили два рази. В тридцять п'ятому році і в сорок шостому.
А в тридцять п'ятому за що?
За буржуазний націоналізм. Радянське керівництво знайшло дуже багато шкідливих думок в його творах. А враховуючи, що крім цих думок він ще мав заборонену літературу вдома, його судили. В тридцять п'ятому році все обійшлося щасливо. Його не розстріляли, він, він залишився живий, хоча одним із обвинувачень було створення ним контрреволюційної організації. Ну, для тих часів це нормальне явище, таке звинувачення. І працюючи з протоколами допитів Курила Кримчака тридцять п'ятого року, там стандартний протокол допиту будь-якого заарештованого інтелігента того часу. Уже сорок шостий рік це цікавіше. Тому що все-таки в сорок шостому році вже <clears throat> його, скажімо так, допитували саме як націоналіста. Причому, що саме цікаво, йому навішали ярлик зрадника, посібника німців. По протоколам допитів ця тема слідчих навіть не цікавить. З однієї простої причини, що причетність до розстрілів і якихось актів геноциду Курила Кримчака була такою, вона не була встановлена. Слідча група ен ка ве ес, провівши опитування, дослідження і слідство, вони, вони написали в акті, що він був непричетний.
Ну так чому ж тоді він і до сьогодні не реабілітований?
Ну, тому що все-таки він вважається зрадником батьківщини, бо перебував на службі в німців. Чомусь, так, він два роки був старостою села Вознесенка, це село під Мелітополем.
села, де він прожив всю, все своє життя фактично. І в сорок третьому році, менше року, він був бургомістром міста Мелітополя. Тобто активне, активна колаборація, мав дві медалі Третього рейху нагородні. Тобто це дає підстави до сих пір його не реабілітувати, ніби як юридичні підстави. Хоча, якщо ми е, подивимося глибше, то перебуваючи на цих посадах, в той самий час він переховував у себе вдома двох євреїв і одну полячку, яких розшукувало гестапо. Причому він, причому він це робив свідомо. Це зрозуміло, навіщо він це робив. Потім він був активним членом ОУН. Саме під Мелітополем, не забуваємо, розстріляли десять чи двадцять націоналістів, членів ОУН. Він так само розумів, чим це йому загрожує, якщо його викриють. Причому він був не лише рядовим підпільником, він був активним підпільником. В його хаті відбувалися наради, і саме Курило-Кримчак дав притулок трьом провідникам Мелітопольщини, які прибули з Західної України. Так само, коли ми подивимося на ті медалі, якими його нагородили, так це адміністративні медалі. Це йому дали за те, що при Курило Кримчаку в місті Мелітополь було побудовано будинок для літніх людей, ремонтувалися дороги, працював банк, який давав кредити українцям, господарям, селянські кредити на розвиток господарства, лікарня працювала і інші такі речі. За це його і нагородили. І якби ми спроектували це на сучасність, то, мабуть, йому б ще якусь премію да, дали б Героя України.
Дали б Героя України, так?
І ми просто стикаємося з тим, що немає бажання докопатися до істини. Є ярлик, приклеєний радянською владою, і всіх це задовольняє. А, наприклад, мене це не задовольняє, тому я і досліджую саме історію життя і діяльності Курила Кримчака.
А, Юрій, ви сказали, що відкрилися ще нові матеріали, які не ввійшли до книжки. А про що це матеріали і що вони засвідчують?
Ну, зокрема, ще віднайдена одна стаття наукова про корисні копалини Мелітопольського краю. Це, власне, те, що створив Курило Кримчака. І відкрилися деякі, пощастило мені через львівських друзів отримати спогади Івана Молодія. Він же Іван Сошенко, це один із тих, кому дав притулок Курило Кримчак. Іван Молодій, він член ОУН Західної України, працював на Мелітопольщині. І в його спогадах доволі цікава інформація про Курила Кримчака. Якраз про людину Курила Кримчака, патріота Курила Кримчака, борця за незалежність Курила Кримчака. А враховуючи Саме цікаве, що я працював з протоколами допиту Молодія, і багато якої інформації, яку він вже подав в своїх спогадах незадовго до смерті, в протоколах допиту немає. Тобто багато того, що могло ще більше викрити Курила Кримчака, Молодій не назвав. Хоча в сорок сьомому році, на початку року, Іларіон Павлович був розстріляний, а Молодій заарештований лише в сорок восьмому році. Тобто існувала оце, існував цей зв'язок. Не зрадити. І все воно накоплюється. І саме цікаве, що ті матеріали, які збираються зараз, накопичуються, вони засвідчують якраз позитив цієї людини. Позитив моральний, духовний позитив. А негативних документів не знайдено. Не тому, що я не хочу їх знаходити. Я знайшов статті в окупаційних ЗМІ Мелітополя, зокрема Мелітопольський край, про Іларіона Павловича як бургомістра. Але, знову-таки, негативу там немає.
Абсолютно.
Так.
Тобто ви робите, вкладаєте свою дещицю в історію України, в реабілітацію історії України, імен України. Скажіть, будь ласка, от нещодавно ви проводили у гімназії «Логос», ви були серед організаторів, проводили один із заходів. Історія очима молоді, історія очима дітей. Як сприймають сучасні події, сучасні діти події тих років, які, ну, багато хто засуджує і не може ніяк зрозуміти, що це <laughs> наша історія?
А саме цікаве, що молодь сприймається нормально, з інтересом. А зараз, от я трошки заздрю теперішній шкільній молоді, яка може ще більш об'єктивно і незаангажовано підійти до вивчення цієї проблематики. Над багатьма людьми мого, навіть мого покоління, це молоде покоління, але дещо старше від шкільної молоді, ще тяжіють ці от штампи радянської доби. Молодь зараз може об'єктивно підійти до цих, до вирішення цієї проблематики. І от коли була конференція, я уважно спостерігав за виступаючими, за тими, хто був присутній в залі. Не було, от ви знаєте, дуже погано, коли в школі відбуваються такі от обязаловки різноманітні. А тут було видно непідробний інтерес. Слухали уважно. Під час виступів, чи то школярів, чи то вже коли виступали запрошені гості, в залі не було шуму. Діти слухали. Вони прийшли, щоб послухати з інтересом, обговорити. І я бачив ті матеріали, які вони підготували для конференції, стенди, ілюстрації. Відчувається, відчувається знання тематики.
Всі ілюстрації, всі доповнення, все мало свій, таке, свою схему, схематичність, логіку мало. Тобто це не просто набір якихось фотографій, скачених з інтернету. Це вибудовано логічною лінією підбірка фотографій, підбірка портретів провідників, підбірка пропагандивних матеріалів. Тобто ці школярі, вони вже знають, з чим вони працюють. І вони зараз можуть працювати з тією інформацією, яка відкривається поступово. І це дуже приємно. А не тому, що, наприклад, що я досліджую цю тематику, а тому, що історія вимагає об'єктивності. А об'єктивність можлива там, де є доступ до різноманітної інформації.
Ну, здається, вже зараз є доступ до інформації. Інтернет – необмежене джерело. Потім є ж висновки вже і фахівців, істориків. Я маю на увазі фахові висновки щодо діяльності ОУН-УПА. Але все одно суспільство розкололося саме з цього приводу.
Ну, по-перше, висновки, <laughs> зараз скажу трошки, можливо, самовпевнено, але висновки слабенькі. Висновки слабенькі, тому що по деяким питанням я не погоджуюсь абсолютно з цими висновками. Ну, мені, деякі, як на мене, як на мій погляд, я, на жаль, не маю доступу до самої монографії, виданої цією урядовою комісією.
А чому?
Ну, навіть в Києві її вже немає. Дуже обмежений наклад. Але самі фахові висновки, коли я їх отримав, до деяких питань підійшли дуже формально, як на мене. Дуже формально. Зокрема, я от завжди, коли дивлюся такі, такі от речі, такі дослідження, які от намагаються робити для, чи то для примирення, чи то для визнання, ну, для таких от речей, я завжди звертаю увагу на свої п'ять копійок, тобто на тему діяльності ОУН на Східній Україні. А в висновку цього не відображено. Мені не подобається завжди акцентування на Західній Україні. Тому що на Східній Україні підпілля було ще цікавіше. Тому що тут настільки поліетнічне суспільство. І коли це поліетнічне суспільство стає ядром для націоналістичної організації, підпільної організації, яка піддається репресіям. Ну, якщо ми можемо говорити про те, що на Донбасі, на Запоріжжі до ОУН йшли греки, болгари, росіяни, то це вже щось свідчить. І про сприйняття цими людьми цих ідей це так само свідчить. І, е, а про розкол суспільства питання в тому, що це все робиться штучно.
Навіть сьогодні.
Так, я можу привести яскравий приклад. Газета дві тисячі, яка була присвячена десь, третина матеріалу була присвячена подіям чотирнадцятого жовтня в Києві.
Є у них такий провідний журналіст Сергій Лозунько. Я вже колись з ним сперечався на шпальтах цієї газети. Він подає інформацію про ОУН, очорнюючи її, і цитує декалог, тобто десять заповідей українця, члена ОУН. А, ну, за такі речі взагалі-то подають до суду. Тому що а, він повністю спотворив. Це є, це є цей документ. Його змінити неможливо, тому що він опублікований від двадцять дев'ятого року. Опублікований. Є першоджерела, які от показують цей декалог. Зміни в нього не вносилися, скаже будь-який історик, який хоча б трошки досліджував ОУН. А Лозунько дописує туди якісь свої слова, роблячи цей декалог негативним.
На жаль, журналісти забувають, що вони є тими, хто формує громадську думку.
Суспільну думку, так.
І все треба дуже зважувати. Я вам дякую, пане Юрію, за участь у програмі і бажаю вам успіхів на, у вашій діяльності.
Дякую.
Чекаємо вас з новими е, публікаціями і з новими розвідками. Хай вам щастить. Ну а глядачам теж бажаю добра і думати, читаючи, і аналізувати, сприймаючи той чи інший матеріал.
Дякую.
Хай вам щастить, зустрінемося.